Дидактична гра «Впізнай тваринку по слідах». Як же грати в цю гру? Перед вами, дітки, тварини дикі. Серед слідів ви повинні правильно вибрати, до якої тваринки вони належать. Але буде невеличка підказка. Подивіться, як ви гадаєте, чиї це сліди? Невеличка підказка. Так, це заєць. Тепер уважно придивіться. А чиї це сліди? Так, підказую вам. Правильно, це сліди миші. Тепер самі. Правильно, дітки, це сліди білки. Давайте подумаємо, що ж це за тваринка така? Молодці, це олень. А це чиї сліди? Правильно, це кабан. А цей звір дуже полюбляє мед. Так, це ведмідь. Ці сліди дуже знайомі. Допоможіть, дітки, пригадати мені, чиї це сліди. Ця тварина дуже полюбляє гриби, в тому числі і мухомори. Правильно, це лось. Давайте поміркуємо, чиї ж це сліди? Ця тваринка дуже полюбляє їсти жаб. Правильно, це скунс. Тепер самі здогадайтесь. Дітки, це рись. А на цих слідах чітко видно сліди кігтів. А ще ця тварина полюбляє їсти качку. Правильно, це лисиця. А це сліди дикого сірого звіра. Спробуйте вгадати, хто це. Так, це вовк. Подивіться, дітки, як відрізняються сліди собаки та вовка. Молодці! Тепер ви легко можете впізнати тваринку по слідах.